Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Всемогутній і милосердний Отче Небесний, великий святий Боже, звертаюся до Тебе з молитвою з найглибших глибин серця, благаючи про Твою милість і захист від неочікуваних загроз, від війни. Прости, всемилостивий Отче, якщо ми, Твої немічні діти, самі приносимо у світ розбрат і руйнування. Нехай Твоя милість врятує нас від власних помилок і гріхів, і нехай будуть думки і діла наші спрямовані до миру і блага всіх людей. Боже наш, почуй наші молитви за мир на землі. Поглянь милостиво на нас, Твоїх дітей, і захисти нас від усіх видів небезпеки і страху. Дай нам упевненість у Твоєму благословенні та мудрості в ухваленні рішень, щоб ми могли уникнути лиха. Всемогутній Отче, оберігай нас від війни та конфліктів, від жорстокості та насильства. Нехай Твоя милість осяє наш світ і преобразить серця людей, щоб вони прагнули до миру і злагоди, а не до руйнування і страждання. Допоможи нам, всеблагий Отче, бути носіями миру і справедливості, милосердя і любові. Нехай Твоя рука захистить нас від усіх видів загроз і небезпек, і нехай буде Твоє благословення з нами у всіх наших починаннях. Слава Тобі, Отче Небесний, за Твою невпинну турботу про нас, Твоїх смиренних дітей. Прийми наші молитви, о всемилостивий Отче, і нехай буде Твоя воля звершена в нашому житті. Мій всемилостивий Отче Небесний, великий і благословенний суддя всього світу. Прибігаю до Тебе з розчуленням і смиренням, благаючи про Твою милість і захист у цей день, як Ти пообіцяв у своєму слові поставити своїх ангелів для охорони мене і моїх рідних людей від усіх видів небезпек. У Твоїх руках лежить уся влада і могутність. Поклади на нас, Твоїх смиренних дітей, свою благодать і захист, як це роблять Твої ангели, щоб вони стояли на варті перед нами в цей день і в усі дні нашого життя. Нехай Твої ангели, милосердні слуги Твої, оточать нас з усіх боків, перебуваючи поруч із нами і охороняючи нас від усякого лиха і небезпеки.
Нехай вони будуть нашими провідниками і заступниками, спрямовуючи нас шляхом благості та істини, захищаючи нас від злих намірів і шкідливих дій ворогів. Нехай Твої ангели будуть нашими надійними супроводжуючими у всіх наших починаннях і справах. Нехай вони будуть перебувати з нами, щоб зміцнювати нас у вірі, надії та любові. Нехай буде Твоя милість з нами в усі часи, і нехай буде Твій покров на нас вічно. Допоможи нам, Всевишній Отче, бути гідними Твого захисту і милості, бути відданими Твоїм заповідям і виконувати Твою волю в нашому житті. Нехай Твої ангели будуть нашими вірними супутниками в цьому світі, що ведуть нас до Твого вічного царства. Слава Тобі, Отче Небесний, за Твою незмінну турботу про нас, Твоїх смиренних дітей. Всемилостивий і всемогутній Отче Небесний, врахуй благання моє, раба Твого, про чад моїх. Ти дарував їм життя, одушевив їх безсмертною душею, захистив святим хрещенням. Прошу Тебе, збережи їх від усякого зла світу цього, видимого і невидимого. Збережи їх від гріховних спокус, від підступності лукавого, від хвороб тяжких, від нещасних випадків. Примудри їх розумом чистим, зміцни волю їхню в чеснотах, наповни серця їхні любов'ю до Тебе і ближніх. Направ стопи їхні на шлях істинний, допоможи їм створити міцні сім'ї, захисти їх від людей недобрих, від ворогів явних і таємних. Даруй їм, Господи, здоров'я міцне, дух бадьорий, серце радісне. Нехай живуть вони в мирі та злагоді, в любові та благочесті. Благослови їх, Господи, на всяку добру справу. Нехай усі починання їхні будуть Тобі до вподоби, нехай усі справи їхні будуть успішні. Настанови мене, Боже мій, мудрістю Твоєю, як правильно виховувати дітей моїх, як захистити їх від зла і наставити на шлях істинний. Дай мені сил і терпіння, щоб бути їм добрим прикладом. Помилуй мене грішного і прости мені всі гріхи мої. Молю Тебе, Господи, про дітей моїх, про їхнє майбутнє і вручаю їх Тобі, у Твої всемогутні руки, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Мій Господи Ісусе Христе, Сине Божий, Владико життя і смерті, милосердний і благословенний спокутувач людських гріхів. Прибігаю до Тебе зі смиренною молитвою, благаючи про Твій захист мене і моїх близьких від усяких злих сил, що підстерігають нас у цьому світі. Просимо Тебе, Владико мій, будь з нами в наших труднощах і випробуваннях, захисти нас своєю неминущою любов'ю і милістю. Даруй нам міцність духу і віру в Твою могутню руку, щоб ми могли подолати всі перешкоди на шляху до Тебе. Боже всемилостивий, захисти нас від зла, що оточує нас з усіх боків. Захисти нас від спокус диявольських, від підступності людської і від невідомих нам небезпек. Нехай Твоя могутня рука захищає нас від усякого зла, і нехай буде Твоє благословення з нами у всіх наших починаннях. Святий Ісусе Христе, утіш нас своєю неминущою любов'ю і милістю, наповни наші серця світлом і істиною Твого Євангелія. Даруй нам мудрість і силу, щоб ми могли впоратися з життєвими труднощами і подолати всі випробування, що виходять від цього світу. Допоможи нам, мій Господь, бути носіями Твоєї істини і справедливості, милосердя і любові. Нехай Твоя благодать супроводжує нас на кожному кроці, і нехай будемо ми навіки віддані Тобі, служачи Тобі і слідуючи Твоєму святому вченню. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, за Твою незмінну турботу про нас, Твоїх смиренних слуг. Прийми наші молитви і захисти нас від усякого зла, і нехай буде Твоя воля звершена в нашому житті. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш і Спокутувачу, молю Тебе, почуй мою молитву і даруй мені свою божественну допомогу в кожному дні життя мого. Ти, хто є джерело любові і милосердя, прошу Тебе, будь зі мною і моїми близькими, охороняючи нас своєю небесною благодаттю. Господи, Ти знаєш всі мої потреби і тяготи, бачиш мої слабкості і страхи. Прошу Тебе, зміцни мене у вірі і дай мені сили справлятися зі щоденними випробуваннями. Нехай Твоя божественна рука завжди направляє мене на шлях праведний, і нехай Твоя любов зігріває моє серце, наповнюючи його миром і спокоєм.
Ісусе Христе, Ти пастир добрий, що наставляє нас на шляху істини і життя вічного. Прошу Тебе, веди мене і моїх близьких шляхом праведності. Даруй нам мудрість і розсудливість, щоб у кожному нашому рішенні та вчинку прославлялося Твоє святе ім'я. Нехай Твоя благодать допомагає нам долати всі перешкоди і труднощі, що зустрічаються на життєвому шляху. Господи, Ти – світло світу, що осяває темряву, молю Тебе, просвіти наші душі своїм божественним світлом. Нехай Твоя істина і любов завжди перебувають з нами, допомагаючи нам уникати спокус і гріха. Даруй нам мир у душі та серці, щоб, довіряючи Тобі, ми могли долати всі життєві негаразди та випробування. Ісусе Христе, Ти – Спаситель наш, що прийняв хрест заради нашого спасіння. Прошу Тебе, допоможи мені нести мій життєвий хрест з вірою і терпінням. Зміцни мене в любові до Тебе і ближніх, щоб у кожному дні мого життя я міг славити Твоє святе ім'я і свідчити про Твою нескінченну милість і благодать. Господи, Ти сказав: «Просіть, і дасться вам, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам». Нині прошу Тебе і благаю, даруй мені Твою допомогу і підтримку в кожному дні. Позбав мене страху і тривог. Даруй мені впевненість і мужність справлятися з життєвими труднощами. Нехай Твоя любов і мир завжди перебувають у моєму серці, скеровуючи і зміцнюючи мене. Ісусе Христе, Ти – шлях, істина і життя. Веди мене і моїх близьких шляхом праведності та істини. Нехай Твоя божественна мудрість допомагає нам приймати правильні рішення і уникати помилок. Даруй нам душевний спокій і впевненість у Твоїй нескінченній любові та милосерді.
Хто живе в помочі Всевишнього, поселиться в покрові Бога Небесного. Скаже Господеві: Ти – мій помічник і моє пристановище, мій Бог, я надіятимуся на нього, бо він мене визволить з засідки ловців і від тривожного слова. Своїми плечима тебе отінить, і надіятимешся під його крилами. Його правда щитом тебе окружить. Не злякаєшся нічного страху, стріли, що летить вдні, діла, що проходить вночі, припадку і полуденного демона. З твого боку впаде 1000 і 10 000, бо по твоїй правиці, а до тебе не приблизиться. Лише твоїми очима впізнаєш і побачиш віддачу грішників. Бо ти, Господи, моя надія, Всевишнього поставив твоїм пристановищем. До тебе не прийде зло, і бичування не наблизиться до твого поселення, бо своїм ангелам заповість про тебе, щоб тебе оберегти на усіх твоїх дорогах.
На руках тебе понесуть, щоб часом ти не ударився об камінь твоєю ногою. На аспіда і василіска наступиш, і потопчеш льва і змія, бо він на мене поклав надію, і я його визволю. Покрию його, бо він пізнав моє ім'я. Закличе до мене, і я його вислухаю, я з ним в журбі, і його визволю і прославлю. Я наповню його довготривалістю днів і покажу йому моє спасіння.
Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.